По прямій три, поворот, знову вертаємося три, стрічку повертаємо так, щоб вона була малюнком назовні.
Учні Шаргородського ліцею плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки для захисників.
Зав'язуємо два вузла. Потім беремо, максимум можна перейти на три клітинки і перев'язуємо ось так, щоб воно трималося.
Артему Дозорцю одинадцять років, навчається у п'ятому класі. Суспільному розповідає, виготовляти маскувальні сітки для оборонців почали два місяці тому. Працюють під час уроків трудового навчання або у вільний час.
Я думаю про наших воєнних, як вони захищають нашу державу і батьківщину. І хочу, щоб війна скоріше закінчилась.
Ми розуміємо, що якщо ми не будемо це робити, то е, наші захисники, нам буде тяжкіше перемогти в цій війні.
У сусідній кімнаті теж на уроці праці маскувальну сітку розміром три на сім плетуть дівчата.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Ми плетемо для того, щоб наші воїни змогли сховати зброю, окопи, щоб вони вижили, щоб ми це робимо, щоб Україна вже перемогла і все було добре.
Другу зиму п'ятикласники Шаргородського ліцею виготовляють окопні свічки. Загалом передали на фронт півтисячі, розповідає вчитель трудового навчання Микола Бажанюк. Навіть з приходом тепла бійці просять передавати їх ще.
Скручуємо і потім, коли вміщується в банку, вкладаємо в банку.
Розтопленим парафіном з метою техніки безпеки підготовану бляшанку з картоном заливає вчитель.
Починаю всередину заливати, бачите, о, воно піниться, треба легенько ляти для того, щоб протікало до самого дна і не витекло назовні.
Гроші на матеріали для окопних свічок та маскувальних сіток збирають на благодійних ярмарках та концертах, каже вчитель трудового навчання Микола Бажанюк. Долучаються і батьки школярів, і жителі громади.
Банки приносять діти з дому. Картон ми беремо по магазинах, купляємо парафін, купляємо сітки, купляємо рулони тканини на те, щоб нарізати стрічку.
Дві сітки розміром три на сім та понад двісті окопних свічок, які виготовили з початку березня, відправлять цієї суботи на Запорізький напрямок, каже директор ліцею Валерій Андрієць.
На Запорізький напрямок, на Авдіївський напрямок, де воюють наші батьки наших дітей. У нас таких близько вісімдесяти сімей, які мобілізовані, наші учні.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.